Привіт-привіт, мої маленькі горошинки. Погляньте, де я знаходжусь. Так, правильно, в лісі. В лісі живе дуже багато тварин. Ну, ми подивимося, хто ж живе у лісі. Погляньте, малята, тут живе лисичка, вовк, ведмедик. Ой, а хто це по дорозі скаче? Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Малята, нумо вітати зайчика та запитаємо його, чому він сумний. Привіт, привіт, зайчику! Чому ти засмучений? Чому ти плачеш, маленький?
Я грався зі своїми друзями і всі рукавички їхні переплутав. Ой-ой-ой, а ми дуже замерзли.
Не хвилюйся, зайчику. Ми з малятами тобі допоможемо та знайдемо рукавички. Щоб зайчата не замерзли, тож нумо допомагати зайчику, малята.
Дидактична гра «Рукавички для зайчаток». Рукавички ви знайдіть, зайчикам допоможіть. Малята, погляньте, які чудові зайчики, які гарні в них різнокольорові шапочки. Нам потрібно підібрати їм рукавички відповідно до кольору їхньої шапочки. А скажіть, будь ласка, зайчиків в нас один чи багато? Так, молодці, малята, зайчиків у нас багато. Отож, приступимо. Малята, погляньте. Ось цей зайчик яку має шапочку? Так, синю. І нам потрібно підібрати йому якого кольору рукавички? Молодці, синього. Ось ця рукавичка йому підійде? Ні. А ось ця підійде рукавичка? Так, тому що вона синя. Нам ще потрібно знайти другу рукавичку. Пошукаємо, де ж синя рукавичка? Ось це? Так, це синя рукавичка. От ми й зібрали нашого зайчика. А в цього зайчика якого кольору шапочка? Так, жовтого. І нам потрібно знайти йому жовті рукавички. Це жовта рукавичка? Ні, вона зелена. Молодці. А ось ця також не підходить, тому що вона червона. А де жовта рукавичка? Ось ця? Так, це жовта рукавичка, і вона підходить нашому зайчикові. Тепер шукаємо другу. Ось це жовта рукавичка?
І ми її одягаємо зайчику. А скажіть, будь ласка, якого кольору шапочка в цього зайчика? Молодці, червоного. А які рукавички за кольором йому потрібні? Так, червоні, молодці. Одягаємо цьому зайчику червоні рукавички. І беремо другу, ось так. А якого кольору шапочка в зайчика, який у нас залишився? Правильно, зеленого кольору. І ми йому одягнемо зелені рукавички. Ось ми і одягнули всіх зайчат.
Малята, то кому ми сьогодні з вами допомагали? Так, зайчику ми допомагали йому знайти рукавички, щоб зайчата не замерзли. А пригадайте, будь ласка, якого кольору були рукавички? Так, синього, зеленого, а ще? А ще жовтого та червоного кольорів. Молодці, малята! Шановні батьки, ось так, граючись зі своїми малюками, ви вивчаєте з ними кольори, розвиваєте дрібну моторику рук та мислення. Отож навчайтесь, граючись. А я залюбки перегляну відео, як ваша малеча одягає свої улюблені рукавички та називає, якого вони в них кольору. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!